А Туреччина розглядає можливість відправлення своїх миротворчих військ в Україну. Про це повідомляє Міллієт видання. В Міністерстві національної оборони Туреччини зазначили, що питання про участь турецьких військ у миротворчій місії наразі не має концептуальної основи. Однак воно буде обговорюватися з усіма зацікавленими сторонами, якщо буде визнано необхідним для забезпечення регіональної стабільності і миру. А французький супутниковий оператор Eutelsat може поставити Україні 40 тисяч терміналів за кілька місяців буквально. Як інформує видання The Guardian, про це заявила гендиректорка компанії Єва Бернеке. Компанія вже працює в Україні і має тисячі терміналів, але не всі з них підключені до мережі. Саме 40 тисяч терміналів Starlink наразі використовуються у нашій державі. І нагадаю, що 22 лютого агенція Reuters з посиланням на джерела писала, що Америка може відключити Україну від системи Starlink, якщо Київ не погодиться на умови угоди про надра. І того ж дня власник Starlink Ілон Маск, між тим, спростував це повідомлення. От прорив російських військ на кордоні Сумської області не відбувся, але загроза для диверсії розвідданих зберігається. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, під час засідання Ради оборони Сумської області під головуванням начальника Сумської ОВА Володимира Артюха розглядалися питання безпекової ситуації, проведення мобілізації в області і облаштування блокпостів. Ну і також військові зазначили, що є загроза диверсійних дій, зокрема спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп у Шосткінський район, де ворог зазнав втрат і відступив. І також росіяни продовжують обстріли авіацією та ракетами.